Живе в Росії, допомагає Україні.
Это мой ответ на неправоту моей страны.
Журналістка-фотограф у Сумах ділиться досвідом. Москвичка з київським корінням.
Когда я звала людей, потенциальных слушателей, я им обещала прямой массаж сердца.
До Сум приїхала Тетяна Дригіна. Доброго вечора. На ЮА Суми час підсумувати п'ятницю, 18 березня. Тож розпочинаємо. Сумський відділ поліції просить допомоги для встановлення обставин ДТП, яка трапилася в Сумах 9 лютого біля ТРЦ «Лавина». Нагадаю, тоді під колесом тролейбуса загинула 16-річна дівчина. Правоохоронці мають поодинокі свідчення людей, які були в той момент на зупинці та їхали у тролейбусі.
На даний час в кримінальному провадженні встановлено 4 особи, свідки, які перебували пасажирами в зазначеному тролейбусі. Дані свідки є допитаними, з ними проведено слідчі експерименти і проводяться інші слідчі дії. Але маючи інформацію, що в тролейбусі перебувало значно більше людей, так як згідно показів інших він був переповнений, виникає необхідність у встановленні додаткових свідків даної події, як із числа пасажирів, так і з числа осіб, які перебували на даній зупинці громадського транспорту або проїжджали в інших транспортних засобах повз дане місце в даний час.
Очевидців ДТП просять звернутися до Сумського відділу поліції за адресою місто Суми, вулиця Першотравнева, 21, телефони 050 407 31 02, 050 307 20 05, 050 962 32 36 або 102. Зазначу, завтра 40 днів із дня загибелі Даші. Володимир Шульга залишається відстороненим від посади проректора Національного авіаційного інституту. Апеляційний суд області залишив в дії рішення Зарічного райсуду Сум від 22 лютого. Що ж до зміни екс-голові ОДА виду запобіжного заходу, чи задовольняти клопотання прокуратури про арешт, чи залишати екс-голову Сумської ОДА на особистому зобов'язанні, пообіцяли сказати у понеділок. Володимира Шульгу звинувачують у шахрайстві, службовій підробці та заволодінні чужим майном. Як не втратити субсидію? Громадяни, яким призначили цей вид соцдопомоги, повинні регулярно розраховуватися з надавачами житлово-комунальних послуг, здійснювати так званий обов'язковий платіж. Його зазначають у квитанції у графі «До сплати». Ті, хто це не робить, втрачають право на допомогу від держави. Про це ще раз нагадали в міському управлінні соцзахисту.
Призупинення проводиться з місяця, в якому отримали ми інформацію від організацій, які надають житлово-комунальні послуги. А уже в слідуючому місяці сім'я має право з квитанцією про оплату цієї вартості послуги звернутися до управління, ну або, як я сказала, прислати поштою заяву. Призначення йде вже з того місяця, з місяця цього звернення.
Торік під загрозою втрати субсидії опинилися понад 8,5 тисяч родин і майже кожна п'ята її втратила. За перші 2 місяці цього року до чорного списку потрапили понад 3 тисячі сумських сімей, з яких близько тисячі залишилися без субсидії. Усього станом на початок березня в Сумах отримують субсидію понад 72 тисячі сімей або майже кожна четверта родина. Живе в Росії, допомагає Україні. Вона вивозила людей з окупованого Донбасу, підтримує жителів прифронтових територій в Україні. Журналістка з Москви завітала до Сум, щоб поділитися власним досвідом з місцевими волонтерами.
Стати волонтером в Україні жителька Російської Федерації вирішила 2 роки тому під час подій під Слов'янськом.
Я думаю, что волонтеры есть в любой стране мира, независимо от ее правительства, потому что всегда есть свободные люди, люди с добрым сердцем, которые хотят помогать. Другое дело, что я, живя в России, помогаю Украине, потому что я считаю, что моя страна не права. И это мой ответ на неправоту моей страны. Ну, я делаю то немного, вот такую капельку, то, что я могу сделать.
Журналістка та фотохудожниця пані Вікторія про все побачене в Україні розповідає у Фейсбуці.
Я читала її пости в Фейсбуці ще з часів Майдану. Вона тут була, вона фотографувала, робила проекти, вона намагалась донести в Росію те, що тут відбувається, в чому революція гідності, хто такі українці, наскільки вона приймалась тим, що відбувається у нас в Україні, особливо коли був Майдан. Це тоді я вперше побачила її пости.
У соцмережах і її фото з окупованих територій. На світлинах люди, яких волонтерка допомагала вивозити з Донбасу.
Последняя наша была большая акция. Мы были в селе Опытное, это 500 метров от Донецкого аэропорта, но это наша территория. Вот. И мы завезли в Опытное. Мы когда приехали, то совершенно обалдели, потому что там жило 55, 52, 55 человек. Жили они в подвалах или в разрушенных домах, у них не было света. Это была совершенно жизнь кротов. И мы собрали деньги и привезли им генераторы.
И ездит, рискуя жизнью по нашим горячим точкам на Донбассе. Пишет книги, собирает материалы, занимается волонтерством, нам оказывает помощь.
То есть это очень даже поразило меня.
Свій досвід подорожей Україною Вікторія Івлєва залишила сумчанам під обкладинкою книжки «Путешествие фейсбучного червя по Україні». Тетяна Юхта, Сергій Мілевський. На часі новини.
На Сумщині перейменували 24 населені пункти. Постанову про це ухвалила вчора Верховна Рада. Зміни назв торкнулися 13 районів області. З них найбільше сіл – 6 – перейменували у Сумському районі. Ще 4 у Лебединському, 3 – Середино-Будському, 2 – Недригайлівському, а також по одному селу у Білопільському, Великописарівському, Конотопському, Кролевецькому, Охтирському, Путивльському, Тростянецькому, Шосткинському та Ямпільському районах. Зазначу, із усіх перейменованих сіл 3 мали назву Радянське, 2 – Жовтневе, 1 – Октябрське, 2 – Ленінське. Це найпопулярніші комуністичні місцеві топоніми. Перейменування відбувається на виконання закону про декомунізацію. Торік, 15 травня, парламентарі змінили назву 8 населеним пунктам регіону. Всього ж, за підрахунками Інституту національної пам'яті, на Сумщині мають перейменувати близько 40 сіл. Їх перелік можна знайти на сайті наукової установи. Подвійна зупинка. На Петропавлівській біля ЦУМу в Сумах учора встановили другу зупинку – київська фірма. Деякі з депутатів міської ради та місцеві рекламісти вгледіли в цьому несправедливість та порушення законодавства. Подробиці далі.
Учора вдень біля зупинки Покровська з'явилась ще одна. Поставили її за кілька метрів від старої конструкції. Деякі депутати міськради вирішили поцікавитись, хто її монтує.
На запрос документов нам ответили, что договор находится в городском совете на подписание. Вопрос, почему он там находится? Потому что власть еще не приняла решение. Вот. Мы задали вопрос, как получают разрешение на остановку, нам ответили. Мы пришли к директору города, говорю дословно, и договорились. На вопрос, кто такой директор города, нам ответили, это власть.
Як таке з'явилось посеред міста, не розуміє й голова Асоціації рекламістів Сумщини.
Нас обвиняли в том, что мы ставим какие-то как бы непонятные конструкции, старые, поношенные, рваные, косые, кривые. Я хочу вам сказать, что компания РТМ ставит не новые конструкции. Они привезли из Киева то, что им там демонтировали, также троллы, демонтировано в Киеве около 700 троллов. Нужно их куда-то повесить.
Поліція, яку викликали вчора на місце монтажу, факт спорудження зупинки зафіксувала.
Ці особи поставили ще одну зупинку поряд з зупинкою громадського транспорту. Фактично не демонтуючи, а спробували замінити конструкцію. Факт зареєстрований, подія ця зафіксована, матеріали передані до Сумського відділу поліції і Наскільки це правомірно, проводилися ці роботи, буде проведена перевірка.
Перший заступник міського голови появу нової зупинки відкоментував так.
Проводилась заміна старих зупинок оцих старої недолугої форми на нові сучасні зупинки. Звернення було цієї компанії, до речі, більше місяця тому. І цей проект предоставлений був мені особисто. Я ознайомив з цим проектом і міського голову, і депутатів майже 90%, і членів виконкому. Паспорти технічні на ці зупинки є, паспорти на розміщення цих зупинок оформлені. По положенню про благоустрій також всі норми витримані.
Піар-директор компанії, що зайшла на сумський ринок реклами, повідомила, проводять експеримент.
Це комплексний проект. І в частині цього комплексного проекту є рекламні засоби і є рекламні засоби. Коли ми будемо розвивати свій проект у місті Суми, в нас будуть рекламні засоби встановлені, але поки що, от єдине, що зроблено, да, два пілотних павільйони для того, щоб місто побачило. Гарно, не гарно, потрібно, не потрібно.
Чи перетвориться пілотний проєкт у постійний для сумських зупинок, мають вирішити на виконкомі, повідомив Володимир Войтенко. Поки ж біля сумського старого універмагу стоїть дві зупинки. Катерина Гладенко, Сергій Мілевський та Сергій Сурков. На часі новини.
Під звуки баяна у Сумах відбувся концерт Леоніда Островського. Викладач музичної школи, лауреат міжнародних і всеукраїнських конкурсів дарував світло своєї душі, музику тим, чим живе з дитинства. Сьогодні він не наставник юних, виходить на сцену як артист.
Мені хотілося показати свою творчість. Мені хотілося показати свою творчість людям, те, на що я здібний, і поділитися своєю музикою, своїм вмінням для людей поділитися.
Я хотів почути на класику українську, російську, іноземну, з відому нам, хорошим аранжуванням, хорошим виконанням.
Эта музыка нам доставляет удовольствие, вдохновляет.
Це місце для душі, хочеться почути, <laughs> радісне і таке, що потім можна було з теплом у серці піти і довго ще згадувати цей концерт.
Звучали твори як оригінальні, написані суто для баяна, так і адаптовані для цього музичного інструмента.
Москвичка з київським корінням та інтернаціональною душею. Це про поетесу і виконавицю авторської пісні Тетяну Дригіну. 28 років тому її перша поетична збірка побачила світ саме в Сумах. Це був так званий саміздат, але, як з'ясувалося з роками, знаковий для жінки. І до знакового у своїй творчій кар'єрі міста вона повернулася з концертом.
До Сум приїхала Тетяна Дригіна, член спілки письменників Москви, поетеса, автор і виконавець пісень. В рамках проєкту «Антологія поетичної пісні» її дуже чекали в Сумах. Комусь випало на концерті поспати, але причина серйозна. Мама цієї сплячої красуні – одна з організаторів проєкту.
Когда я звала людей, потенциальных слушателей, я им обещала прямой массаж сердца. Правда. Потому что это прямое попадание, минуя все, хотя это очень умный человек, интеллектуальный, тонкий, но минуя все-все-все преграды, это сразу в сердце кап, эти песни, эти стихи.
На прямий масаж серця зібрався концертний зал Сумського будинку профспілок. Невеликий для камерної атмосфери, якої потребує поезія.
Вдохновенно ожидание. Дети спят, им все равно, словно тайное свидание, так же явственно оно.
Это практически уникальный случай, когда простыми словами человек что-то говорит, негромко, и вдруг происходит в каждом человеке что-то переворачивается внутри, потому что эти простые слова – это есть настоящая поэзия. И вот эта ее естественность этой речи, это как раз уникальное качество, которое очень редко встречается, вот оно у Тани есть.
Впервые Таня приехала в наш город лет 28 назад. Вот она какой была тогда, она такой же осталась. Это невероятной чистоты душевный человек, открытости, искренности, такой большой ребенок по чистоте восприятия мира и человека.
Ще ближче познайомитись з Тетяною Дригіною нам вдалося у бесіді за кавою.
Иногда некоторые вещи пишешь, видимо, предвкушая какую-то ситуацию. Это, кстати, вот, наверное, и признак чего-то настоящего. Да, я человек из той, из своей страны, где нет между правой и левой рукой войны, где мы еще так похожи средь бела дня. И эта граница зачеркивает меня.
Програма «Кавовий клуб» за участю Тетяни Дригіної в ефірі телеканалу ЮА Суми в суботу о 20:30. Оксана Кириленко, Сергій Сурков. На часі новини.
Година землі. Її влаштують цієї суботи, 19 березня. О 20:30 учасники всесвітньої акції на годину вимкнуть світло. Флешмобом закликають економити електроенергію та привертають увагу до проблем екології.
Доцільно економити, це факт. А як це робити правильно, треба теж розуміти.
Я підтримую цю акцію.
Ну, не кожен це, звісно, зможе. От у нас як маленький ребенок, ну, вже темно. Ми не зможемо виключити. В принципі, везде. Ну, будемо по максимуму старатися виключити.
Ну, не во всех комнатах.
Уперше акцію організував Всесвітній фонд дикої природи в Австралії у 2007 році. Вже за рік ініціатива отримала світову підтримку, а в 2009 році здобула звання наймасовішої акції у світі. І наостанок інформація про погоду. Вихідними на Сумщині вона погіршиться. 19-21 березня синоптики обіцяють мокрий сніг, ожеледицю на дорогах, посилення вітру до 15-20 метрів за секунду. Температура знизиться до 3-8 градусів морозу вночі і від 2 морозу до 3 тепла у день. Таким побачила цей день наша новинна редакція. Після прогнозу погоди чекайте у студії на Юрія Токманя з новинами спорту. Я ж прощаюся з вами до ранку понеділка і бажаю вдалих вихідних.